Роботи. Ми вас вітаємо.
Нам дуже приємно ще те, що це най-най велика нагорода на нашому проєкті. Я вас вітаю. А поаплодуй самі собі, будь ласка.
По можливості, звичайно, тому що наші спонсори не пошкодували подарунків.
І ми дійсно дякуємо вам, що ви були і залишаєтесь у нашому житті. Ми будемо радо бачити вас у стінах Житомирської обласної державної телерадіокомпанії у якості справжніх журналістів і справжніх наших колег.
Да, бо сьогодні тільки ви фіналісти, да? А потім ви вже будете з нами пліч-о-пліч працювати як колеги.
Колеги.
Отже, шановні телеглядачі, а верніше телеглядачики, я хочу звернутися зараз саме до вас. А якщо ви от зараз дивитесь на наших фіналістів, переможців і бажаєте бути на їх місці, то це зробити дуже легко. Сьогодні ми закриваємо другий сезон телепроекту «Твоє майбутнє». А післязавтра, 11 грудня, о 2 годині дня ми відкриваємо третій сезон телепроекту «Твоє майбутнє». Умови саме першого відбіркового туру, який відбудеться 11 грудня, зараз на ваших екранах. Увага на екран! Юний друже, ти, безперечно, талановита людина. І у майбутньому мрієш стати дизайнером, модельєром, художником, архітектором, скульптором, конструктором. І вже зараз полюбляєш займатися народною творчістю. Тоді не сиди, склавши руки, а починай діяти вже сьогодні. Ми надамо вам можливість поближче познайомитись з цими професіями. Телеканал «Житомир» оголошує набір на конкурсній основі талановитих юнаків та дівчат віком від 6 до 18 років до участі у телепроекті «Твоє майбутнє. Третій сезон». Для того, щоб потрапити на перший відбірковий тур, який відбудеться 11 грудня цього року о 14:00, ви маєте зробити лише три кроки. Крок перший. Вдома підготувати свій рукотворний шедевр. Продумати, як ви його захищатимете. До речі, захищати вашу роботу може ваш товариш, який зробить це у жанрі літературно-музичного номеру, вірша, прози, байки, акробатичного етюду, пісні або танцю. Крок другий.
Заповнити разом зі своїм товаришем анкету. Анкету проекту ви можете знайти на нашому офіційному сайті або у приміщенні телерадіокомпанії за адресою вулиця Театральна, 7, місто Житомир. Крок третій. 11 грудня цього року о 14:00 прийти на перший відбірковий тур до нас на Житомирську обласну державну телерадіокомпанію.
Шановні телеглядачі, нагадую вам, що ми працюємо у прямому ефірі, і протягом сьогоднішнього прямого ефіру у нас відбувалася вікторина, на яку ви відповідали на запитання, і на ці запитання ви давали правильно, так, і коли ви давали правильну відповідь, ми отримували вашу смс, і всі смс із правильною відповіддю ми продивимося і, звичайно ж, виберемо переможців. Ми вам обов'язково зателефонуємо. Ну, а зараз настала у нашій студії найурочистіша мить. Напевно, ви вже здогадалися, прийшла черга нагородити почесним званням фіналіста нашого проекту. Отож, потягнемо інтригу. От. Гран-прі телевізійного проекту для талановитих юнаків та дівчат «Твоє майбутнє» другий сезон нагороджується моя вихованиця Мариночка Ткачук. Я тебе вітаю!
Зверніть увагу, що грамота у Марини ручної роботи від інтернет-журналу «Стильная, стильная, счастливая». Також Марина отримує, звичайно ж, солодощі від Житомирської кондитерської фабрики ЖЛ та Львівської майстерні шоколаду «Солодкий подарунок».
І я солодким подарунком, бачиш, як я.
Ну і, звичайно ж, подарунковий сертифікат від пані Ірини та запрошення. Та запрошення на атракціон під назвою «Батут» на острів Розваг. Марино, тримай, це все тобі. Ми тебе вітаємо, адже ти стала володаркою гран-прі. Нагадаю, у телевізійному проєкті «Твоє майбутнє 1».
Другого журналістського сезону. Другий сезон телепроекту «Твоє майбутнє» не може бути закритим без іменинного торту. Зустрічайте! Зараз в студію несуть торт. Хлопці, де наш торт? Ви вже з'їли його? Несіть, будь ласка, ми чекаємо бігом, бігом, бігом. Часу залишилось небагато.
Ой, ще й тигрик уже.
О, тигренятко навіть чекає.
Я думаю,
Я хочу нагадати, що саме цей торт, який зараз несуть наші фіналісти сюди у студію, нам люб'язно надала голова благодійного фонду «Зігрій любов'ю дитину» Ольга Станіславівна Сердюкова.
Ой, дуже обережно. Дякуємо пані Ользі за такий шедевр.
А готував його кафе в Житомирі таке є, Анна. І ще раз оплески.
Ми запрошуємо всіх фіналістів, всіх переможців сюди.
І ще раз вітаємо усіх вас, наші юні колеги, я вже зможу так сказати, тому що всі ви без перебільшення стали на мить нашими колегами з вашими перемогами, кожний у своїй номінації не менш важливими, але я думаю, такими бажаними.
І для нас це дійсно був великий крок, адже ми вперше з Олею спробували себе у ролі таких наставників. Я сподіваюся, від частинки нам вдалося, і ми залишили у ваших серцях дійсно те натхнення і ту насолоду від нашої журналістської роботи. Ми вас вітаємо, адже всі сьогодні, хто знаходяться у цій студії, ви вже є переможцями. Кожен для нас.
Отже, ми вітаємо вас, любі наші, ви наші вже діти, ви наші переможці, ми вас вітаємо. Ми дякуємо, ми щиро вклоняємось і дякуємо нашим друзям-благодійникам, які сьогодні надали солодкі і не просто солодкі, дуже корисні подарунки. І тепер можемо наголосити. Другий сезон, журналістський сезон телепроекту для талановитих юнаків та дівчат «Твоє майбутнє» завершено. До зустрічі, шановні наші, у третьому сезоні.
Па-па!
Мрія в нас єдина, пісню заспівати про життя щасливе, зоряне ясне. Хай летить на крилах пісня наша щира, золоте дитинство наше осяйне, коли співають діти, майбутнє є в країни, дитяча щира радість усіх нас зігріва, талановиті діти у нашім краї ріднім. Погляньте, як багато таких, як ти і я. Пісню нашу дружню хай почує вітер і несе далеко у чужі краї. Хай долає пісня межі на планеті, та єднає пісня всіх дітей землі, коли співають діти, майбутнє є в країни, дитяча щира радість усіх нас зігріва, талановиті діти у нашім краї ріднім. Погляньте, як багато таких, як ти і я.
Втомилися вже, дати вже торт іде?
Коли співають діти, майбутнє є в країни, дитяча щира радість усіх нас зігріва, талановиті діти у нашім краї ріднім. Погляньте, як багато таких, як ти і я.